Такий час, де кожну секунду ми потребуємо Бога. На фронті чи вдома, у хворобі, чи будучи здоровими, ніщо не може захистити нас краще, чим Господь. Потрапляючи в небезпеку і проблеми, ми просимо: Боже, допоможи нам, і я служитиму Тобі. Тільки допоможи, дай мені життя, дай мені ще один шанс. Ми говоримо так, тому що Бог над усім, і Він може переграти кожну любу ситуацію. З вогню чи від води, тільки Він здатен врятувати, ні командир, ні лікар, ні президент, чи будь-який хто інший не здатний. Тільки один Отець Небесний. Але багато хто обманув Бога і забули, що обіцяли тобі, тоді як Він допомагав і рятував, і виручав. А хтось, навіть будучи людиною слова, просто не знає, як виконати свою обіцянку. Тому важливо знати, як служити і пізнавати Бога. Інакше, обіцяючи щось і не тримаючи слова, ми піддаємо своє життя прокляттю. Отже, від початку Бог дав людині своє слово, яке прийшло на землю в тілі в образі Ісуса Христа. Він є Сином Бога, і ми можемо прийти до Бога тільки через Його Слово. Ось чому наше ставлення до Біблії визначає наше ставлення до Бога. Адже вся Біблія і Слово є Слово Боже. Наскільки ми цінуємо Його, зберігаємо, слухаємо, перебуваємо, розповсюджуємо, проповідуємо і живемо цим Словом. Адже через Слово Боже нам відкривається сам Бог. Ісус Христос і є Слово Боже, це одна й та сама особистість. І перш за все, що вам потрібно почати, так це з пізнання Бога через Його Слово. Це шлях до Бога. Тому Ісус і дав нам молитву «Отче наш», де ми молимося: хліб наш насущний дай нам на кожен день.
Ми знаємо, що сам Ісус говорив про себе: «Я є хліб живий, який зійшов із неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, той житиме вічно». Тому Бог надзвичайно возвеличив його і дав йому ім'я, яке величне. Ім'я Ісуса є Слово Боже. Тому ми маємо зв'язок із Богом через Ісуса Христа, тобто Слово Боже, хліб живий. У Євангелії апостола Йоанна, який бачив небеса і майбутнє, сказано: «Споконвіку було Слово, а Слово у Бога було, і Слово було Слово. І Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу, славу від однородженого від Отця. І через Слово тим, хто його прийняли, їм владу дало бути дітьми Божими і стати тим, хто вірить в імені Його. Зрозумійте це, тому що Біблія пророкує настання часів, коли люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що є на свій світ. Бо сили небесні порушаться, і куди тікати, де сховатись? Війни, катастрофи, кризи та хвороби охоплюють всю планету. І вірити ми маємо тільки Богові. Багато країн, які виглядають цивілізованими та економічними стабільними. Але подивившись, наприклад, на Америку, ми побачимо десятки мільйонів нелегальних мігрантів. Це люди, які без громадянства, які не мають права там жити. З близько мільйона людей сидять у в'язницях, не кажучи, що про руйнівні торнадо. Варіант для людини – це єдиний Бог. Це прожити від початку до кінця – це Бог. Тільки у нього є влада, вся влада. І практика показала, що вірити політикам, олігархам, правителям – це повна ілюзія і нісенітниця. Адже проклята людина, яка має надію на людину і опирається на когось, тіло свого, а від Господа відійде його серце. Тому треба починати із покаяння. Ісус говорив про це, особливо, коли в народі гуляють тероризм, смерть, хвороби, нещасні випадки, то єдиний вихід – це Бог. Одного разу до Христа прийшов народ у страху від нещасть, що які відбувалися навколо, і говорив: там Пілат змішав кров людей з їхніми жертвами, а там вежа упала та постраждали люди. Але Ісус відповів їм: якщо не покаєтеся, то всі також загинете. Тобто без Бога і без покаяння ми не можемо бути захищеними, врятовані і збережені. Якщо ви не хочете, щоб з вами сталося таке саме, то покайтеся, віруйте в Євангеліє і зможете уникнути всіх лих, що йдуть на Всесвіт. Тому підпишіться на канали Салтаненко та напишіть нам, щоб прийти до Бога та укласти з Ним заповіт. Ми викладемо вам початки Ісуса Христа та вчення, які допоможуть вам народитися згори. Також ми допоможемо вам щодня споживати живий хліб, щоб ви могли жити в благословенні, а не в прокляті. Ми навчимо вас молитися, і ви зможете приєднатися до міжнародної молитовної мережі. Ми допоможемо вам виконати Божу волю. Ви станете проповідником і рятуватимете інших людей. Ви зможете і приводити людей до Бога, і відкривати церкви по всьому світі. Нехай Бог благословить вас.